Лікарня швидкої допомоги Маріуполя під час проведення антитерористичної операції виконує функції військового шпиталю. За час АТО медики прийняли двісті тридцять поранених. Кажуть, не спали ночами, аби врятувати кожного.
Маріуполь сьогодні знаходиться на тому місці, де особливо важлива увага держави, де особливо важлива, і за це велика подяка, увага волонтерів. І це лікарня, яка сьогодні багато чому виконує функції військового госпіталя. І от що є дуже важливо, немає серед лікарів, героїв цієї лікарні жодного романтика в рожевих окулярах. Всі усвідомлюють, що той режим припинення вогню, відголоски якого через там стрілянину і порушення щодня там чує, да, Маріуполь за двадцять кілометрів, це складна історія. Але дуже важливо, і ми маємо про це говорити, що під час режиму припинення вогню, після підписання Мінського протоколу в цю лікарню, в інші військові госпіталі, все-таки, знаєте, перестав приходити той вал страшно поранених наших хлопців, як то було у найстрашніші місяці у серпні, у липні.
Окрім медичних закладів, депутатки також поспілкувались з маріупольськими прикордонниками, побували у центрі для тимчасово переселених осіб. Вони передали до бібліотек військових шпиталів, військових частин та у пункти тимчасового проживання переселенців книжки, що були зібрані в рамках проекту «Бібліотечка для Донбасу», започаткованого Національною спілкою журналістів України та Держтелерадіо України. п'ятдесят найкращих українських видавництв зібрали понад двісті тисяч книжок. Про акцію місяць тому оголосив голова Держтелерадіо Олег Наливайко, і ось перші бібліотечки вже знайшли вдячного читача.